Привіт! Сьогодні я покажу, як додати до сайту таку модну зараз штуку, як Lightbox, тобто світла скринька. Передовсім подивімося, як вона працює. У вас є маленький малюнок, і коли ви на нього натискаєте, він ось так красиво з'являється у вашому браузері. Відповідно, є можливість його згорнути. Отже, ця штука називається Lightbox. Тепер про те, як її додати. Передовсім вам треба створити HTML файл, скажімо, index.html, в ньому розмістити маленьку версію зображення, і до цього маленького зображення прикріпити посилання за допомогою href до більшого зображення. Отже, в моєму випадку більше зображення називається desert, тобто пустеля .jpeg, і воно перебуває у директорії images, тобто зображення. Відповідно, менше зображення, ось це безпосередньо, перебуває у тій самій директорії images і називається thumb_desert.jpeg. Отже, ось моя директорія images, зображення. Тут маленьке зображення, ось таке воно, і велике зображення. Воно ось таке. Подивімося, як це працює на даний момент. Отже, я натискаю на маленьку версію зображення, і більша версія зображення просто відкривається у браузері. Але це не зовсім те, що нам потрібно. Передовсім потрібно завантажити три директорії, три папки CSS, зображення та JavaScript файли. Посилання на ці папки та на їх вміст буде подано у пості до блогу, і ви зможете легко їх завантажити. Тепер єдине, що нам треба зробити, це відкрити Dreamweaver і тут додати трохи коду. В межах тегу head додаємо ось такий код. Я його просто вставлю. Ви його також зможете або просто скопіювати з посту, або використати той індекс файл, який теж можна буде завантажити, використовуючи посилання, яке я подам у блозі. Отже, що було додано? Було додано посилання до CSS файлу.
Lightbox CSS, який перебуває у директорії CSS, і також посилання на три JavaScript файли. І останнє, щоб усе це запрацювало, у посиланні до більшого зображення нам треба написати наступне: rel, рівняння і у лапках Lightbox. Зберігаємо наші зміни, оновлюємо вікно браузера і подивимось, як це все працює. Отже, натискаємо на меншу версію зображення, і ось бачите, тепер з'являється більша версія нашого зображення, яке можна згорнути. Як ви розумієте, для цього функціоналу застосовується JavaScript. Наступного вівторка я покажу, як створити цілу галерею, використовуючи цей функціонал. На сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!